Всім привіт, це моє нове відео на каналі. Будь ласка, підписуйтесь, напишіть в коментарях, як вам цей випуск. А ще я, знаєте, що подумав, що в мене немає на каналі інтеграції, на жаль, тому я буду підтримувати друзів. Кому потрібно якісне татуювання, в мене є друг, який цим займається, я зараз роблю собі теж рукав. Важливо, що для моїх підписників 10% знижка буде по промокоду Андрій Бережко. Отут з'явиться інформація і посилання є в описі. Також в мене вийшов сольний концерт, платний доступ, з'явиться в загальному доступі він вже в кінці квітня. А зараз, хто хоче підтримати мою творчість, може це зробити теж по посиланню в описі під цим відео. Гарного перегляду. Народ, зараз я хотів з вами трошки поспілкуватися, якщо ви не проти. Можливо, хтось хоче перший.
Я хочу.
А я не хочу. Як тебе звати? Вибач, я тебе не бачу, тому що тут фонарь їбашить мені прямо в очі. Як тебе звати?
Маша.
Маша, що ти там, Маша?
Ну, я випила пиво.
Що? О, а от і мій продюсер, блядь. Дякую велике. Без тебе ми хуй тут розібралися, реально. Виходить так, щоб мені світло в обличчя не світило, потрібно його виключити, прикиньте. А ми тут сидимо 300 людей, дебілів, блядь. Дякую велике. Супер. Маша, чим ви займаєтесь?
Ну, багато. Ну,
Ні, ну цікавий діалог буде. Разйоб на разйобі поки що.
у мене собачий бренд.
Собачий бренд?
Так, ще я арт-директор і фотограф.
Ніхуя, ти взагалі себе не щадиш, да? Але в цілому грошей в тебе і нема, да? При цьому, що ти всім займаєшся. Так, давайте почнемо, блядь. Собачий бренд, це що за хуйня? Собаки шарять в брендах? Думаєш, десь є, да, шпіц такий, їбать лог в Адідасі, блядь. Ти так себе все уявляєш? Собаки, головне, блядь, собі жопу полізать, блядь, і похуй в чому вона одягнена. Як Гаріку Карагоцькому, по суті, ну. А що це собачий бренд? Ну, давай, розкажи.
Ну, я ілюстратор, і я роблю гарні речі для собак, а не уїчні, як в основному собак.
Як в основному собаки виглядають, да, уйобічними?
Ні, собаки голенькі і красиві, а коли на них одягають речі, вони стають трошечки більш уйобними, тому що
Трошечки більш. Так тільки жінка може сформулювати. Трошечки більш уйобічними, понятно? Супер, ну а ти можеш описати якийсь от одяг для собаки, щоб ми...
це яскравий, вайбовий, я сама малюю ці ілюстрації.
Та я поняв, про одяг скажи.
Одяг ще при цьому функціональний, теплий і враховує всі анатомічні та
Скільки коштують твої речі?
від 2000.
Та ні, це відразу нахуй. Це відразу нахуй. Шпіц голим народжувався, нехай голим і живет, блядь.
Двушку, блядь, я собі купляю, он, блядь, штани за півторушку. Ти що гониш? Ти хочеш, щоб я ходив зі шпіцом і тьолки йому давали, а не мені? Тому що він круто одягнутий. Що вони шпіцу говорили, слышиш, що це за колхозник з тобою ходить постійно? Бомж якийсь, нахуй ти з ним ходиш? Не гони, он тусуйся лучше з мопсом, блядь.
Нещодавно я гуляла зі своєю собакою, яка вдягнена в нашому одязі, і проходив мимо якийсь мужик, дід, тире бомж, і сказав:
Мужик, дід, раб, блядь, що в тебе за поток сознання?
ну, я не знаю, як його описати, він виглядав досить не дуже привабливо.
Ти йшла з собакою, вона була пі***та вдягнута, поруч проходив чоловік якийсь, і що, відсмоктав твої собаки, правильно? Такий, оце він одягнутий, а ну... Бу-бу-бу-бу-бу. Який зручний пуховик, так швиденько розтягується і застягується. Хуй хто помітить. <laughs> Це круто, реально. Окей. І що він?
Ну, він говорить: да уж, навіть собака вдягнена краще, ніж я.
Ха. Прикольно. А в що ти вдягнута? А, чи він про...
Я вдягнена гірше, ніж моя собака.
Маша, да?
Да.
Давайте поаплодуємо Маші, дуже дякую, що прийшла. Народ, тут є людина, від якої ви зараз ахуєєте, реально. Можна тебе, будь ласка, на сцену? Ви бачите, в чому одягнута ця людина? Здорово. Ти так завжди ходиш, да?
Да.
<laughs> А знаєте, чому такий голос? Тому що яйця отакі, блядь. <laughs> Да! <laughs> Я просто до цього вже бачив цю людину, прикиньте, він завжди так ходить. Це правда. Це протест проти чого? Проти великих яїць, правильно? Ні, ну давай, розкажи, будь ласка, мені дуже цікаво, я його запросив, кажу, приходь на концерт, ми поспілкуємося, тому що це охуєть. Я минулий раз бачив, як він вийшов просто з закладу і отак попізділ, прикиньте. Ви уявляєте, наскільки ТЦКшник охуєть, коли він бачить таку людину? Він такий, єбать, це що за джекпот, йобаний. Розкажи, будь ласка, як тебе звати?
Влад.
Мені цікаво, навіщо, для чого? Розкажи, будь ласка, людям, можливо, хтось ще так захоче зробити.
Ну, мене підсадив друг, який сьогодні помер, і. <laughs>
Бля, це писали, да? Я правильно почув, він сказав, мене на це підсадив друг, який сьогодні помер? Да?
А температуру, я так розумію, да? Вам же теж здається, що в нього в бананки антибіотики, правильно? Розкажи далі. Це друг, який ти раніше мені розповідав, який ходив ще й босий завжди. В нього був друг, який ходив ще й без взуття по вулиці. Розумієте? Тобто він взагалі Києва ще не бачив, він завжди вниз дивився. Такий, о, зараз на брусчатки, походу на театральній десь йду. Розкажи далі, будь ласка.
Ну, все, в принципі.
Ні, так а від чого помер?
Цукровий діабет.
Єбать, хуйово. Дуже дякую тобі. Давайте поаплодуємо, дуже круто. Це насправді, я не знаю, це феномен реально. Круто. Можливо, хтось хоче поспілкуватися. Давай, як тебе звати? Артем, дуже приємно, Андрій. Чим займаєшся, Артем?
Системний адміністратор, а також співаю роцк.
Системний адміністратор, а також співаю.
Роцк.
Роцк – це рок-музика? Ніхуя, ти вже всього досяг, да, що почав назву, блядь, жанру переробляти. Тепер це роцк, понятно, нахуй? Рок я вже пройшов, я в рокі всіх виїбав, тепер це роцк. Круто, а скільки, як група називається ваша?
А я сольний артист.
Сольний рок-артист? Я так розумію, ти спочатку на барабанах їбашиш, потім такий запам'ятайте, потім в толпу просто пригає, такий роцк нахуй! І уходить реально. А як можна рок-артистом бути самому, реально, поясни.
З ноутбуком виходиш, включаєш консоль.
Так ти, блядь, діджей. Ти виходиш, сам включаєш музику і їбашиш рок, да? Прикольно. Я так розумію, виступаєш тільки на корпоратах, да? Ні, реально, в тебе от був якийсь, можливо, сольний концерт, там десь можна тебе в пабі почути, чи, можливо...
Я виступав там в лампі, в волі.
Лампа голем? Бля, а чому у рок-музикантів отакі їбані назви завжди, блядь? В лампі виступав, блядь.
Теплий ламп.
А, теплий ламповий, все, я поняв, що... Ну да, там, звісно, блядь, там дуже сильно. Я якось один раз там був, я не бачив жодної людини з чистою головою, щоб ти розумів. Я такий... Шаума! Атакуйте людей, будь ласка. Реально, там такі, в них вже як дреди були волосся, знаєте? Як зброя, блядь.
Альтушок багато.
Альтушок? А це хто? Вибач, я взагалі не в контексті. Хто такі альтушки? Я знаю, тітушки є. Це не вони? А альтушки що роблять?
Це такий, як субкультура дівчача така.
Дівчата, ви знаєте про субкультуру альтушки? Да? Не знаєте. Хто знає? Це як квадробери, блядь.
А вони з вушками. Альтушки, да, називається? Прикольно. Можливо, процитуєш якусь свою пісню, просто пару рядків, щоб ми зрозуміли, наскільки це піздата.
Ні, прочутно крик душі, що згорає у мені, твої слова, що завели мене в пітьму.
Сильно. Ні, ну сильно. Я насправді розумію, що він сам виступає, тому що я такий скарб не хотів би, щоб популярність на всіх розходилася. Я б хотів, щоб це знали, що це я це співаю, понятно? Дуже круто. Скільки заробляєш щось на музиці?
Та ні, це для душі.
Для душі так завжди. Я теж, коли стендапом займався, перші 8 років казав, та це я так, блядь, блядь, нахуй. Потім перші 200 гривень сюди, блядь. Я на роботі, блядь, понятно? <laughs> Понятно. Прикольно. Давайте поаплодуємо. У нас роцк-музикант сьогодні. Круто. Привіт. Ви знайомі?
Ні, але ти хочеш, я теж зараз шорт.
Ні, не треба, шортики знімати, дуже дякую. Давай краще скажи, як тебе звати. Влад, дуже приємно. Ти чим займаєшся? З ким прийшов, до речі?
Дружина.
А скільки ви разом?
О, 15 років,
З 15 років? Ну хтось же ж з вас не зраджував ніхто, правильно? А як пропозицію робив? Коли це було давно?
19 році.
У 19-му році. Як це було? Романтично якось?
В Одесі на корабліку.
Роз'єб, да? Я б і сам би йому сказав, так, звісно. Одеса кораблік, ніхуя, коли таке ще побачиш реально. Круто. А що він, ну, нервував щось?
У мене епілепсія майже почалась.
Епілепсія майже почалась? <laughs> Так, а що, в 19-му році ж можна ж було просто виїхати, да і все. На я щось вигадувати. <laughs> Зараз би ти казав, хоч би в мене почалась епілепсія. Зараз ти можеш загадати це тайному Санті, блядь. Юрист? Прикольно, скільки зараз юристи заробляють в Україні, якщо не секрет?
Ну, дивись, кожен по-різному. Ну, якщо
Кожен по-різному. Ну, от мені цікаво, скільки ти конкретно. Мені твої друзі, ну похуй.
у мене є ставка, і плюс там якийсь доп заробіток.
Скільки?
Є ставка, є доп заробіток.
Я поняв, не скажеш, коротше. Є ставка, є доп. Заробіток. Поняв.
За ФОП я можу сказати.
За ФОП?
Ну, типу, да, в мене десь приблизно 2000 доларів виходить на місяць.
Нормально. Давайте поаплодуємо людині. У людини ФОП є, ніхуя ти прям. У кого ще є ФОП? А хто податки сплачує? Поаплодуйте. Чомусь тільки перші і останні ряди такі, да йдіть ви нахуй, які податки? Ні-ні-ні, ви мене в цю хуйню втягуєте. А?
Зараз ще паралельно почав стрімити ігри.
Почав стрімити. КС, да? Прикольно. Ну правильно, практикуйся.
А?
Мій TikTok на виплату 009 центів. Я вже.
TikTok на виплату 0,09 центів? Ні транш зайде, да? Ти дивись, щоб тебе картку не заблокували, блядь, такі транзакції. 0,09 центів. Чим ви займаєтесь?
Я в декрете, мама.
А, ви зараз вагітні?
Ні, ну.
А, в декреті, це вже коли? Бачите, я настільки не в контексті. Коротше, ребенок вже вийшов, щось робить десь, а ви вже відпочиваєте. Скільки дитині?
2,5.
2,5.
2,5. А як назвали?
Эмма.
Ема? Или Емо? Емо повинен був оцей рокер назвати дитину. А чого? Ну, а як ви вибрали Емо? Блін, якийсь, да, тренд же називати якимось...
Ні, це без цих трендів. Мене звати Влад, повне ім'я Владислав. Підбери, блядь, ім'я, щоб отчество було нормальним.
Ема Владиславовна? Ні, ну розйоб, да. Булінга в школі взагалі не буде. Я тобі скажу, що коли діти в школі почують, що її звати Ема, їм похуй буде вже яке отчество. Вони вже як гієни напригнуть на Ему, це чувак піздець.
Так, ці всякі Едварди, блядь, і т.д.
Да, Ема, да. Прикольно, а я так розумію, не ти, да, обирав ім'я?
Ні, що ми разом?
Разом прям.
Да, у нас була прям дискусія.
Вообще, по моей теории, <laughs> мне приснилось имя, и поэтому
Їбать, ти така жінка прям. А каже, мені приснилося це ім'я. Та ти, може, спи на іншій стороні, щось тобі хуйові сни якісь сняться. Пробуй на спині просто лежати.
у меня было два варианта: Амелия и Эмма.
Ема? Амелія і Ема. Оба роз'єб. Можливо, хтось... Давайте, як вас звати?
Віталік мене звуть.
Віталік, дуже приємно. Розкажіть якусь розйобну історію, щоб ми зараз всі в піздатому настрої звідси пішли. Вибач, що я відразу тебе загрузив. Після такого в нього в голові як матриця. Так, прикольні історії. Дрочку відразу нет. Реально, що за прикольні історії в тебе були в житті? Такі, щоб от, ти знаєш, ми всі прям, вот это жорстко.
Класна історія. Веду блог, де розповідаю, як користуватися штучним інтелектом, називається «Штучний Віталік».
Штучний Віталік? Ти розповідаєш, як користуватися штучним інтелектом? Ти кого в цій схемі хочеш наїбати? Людину чи робота, я не розумію. Ну а що, якийсь запит, як тобі треба, як происходить наша з тобою співпраця? От я приходжу до тебе, кажу: Віталік,
Я тобі розкажу, як чатом GPT написати класний жарт.
як чату GPT написати класний жарт? Чатом GPT написати класний жарт. А як? Може, зараз перезнімемо швиденько всю хуйню цю, що до цього тут була. <laughs> А як класний жарт написати, Віталік?
Кажеш, уяви, що я найкращий стендап-комік України Андрій Бережко.
Уяви. Дуже дякую, що ти додав. Уяви.
Тому що штучний інтелект такий. Тут треба прям фантазувати піздець. В них там сервера горять, блядь. Уявіть, що Андрій Бережко класний комік. Вони такі, ви що, це що за запити, блядь? Давайте краще я тобі скажу, як війну закінчити. Це набагато легше буде реально в цьому. Уявіть.
Кажеш йому, що я найкращий комік України Андрій Бережко, напиши мені найкращі жарти для стендап-концерту.
І? І він пише.
І він пише, да.
Їбать, то твоя робота отак сформулювати це? А ти для кого? Ти для сліпих людей працюєш, я не розумію.
Ні, ще кажеш йому.
Коротше, я мастер, пі***ць. Давай гроші, я тобі зараз розповім. Коротше, чату GPT пишеш, напиши класний жарт. Живи далі, дуже дякую. Ні, ну це ж просто ніби кожен знає, як з чатом GPT.
Ще кажеш,
А ну добре. На це ви не повелися, зараз я вам розповім ще трошки. <laughs> А ми тут не такі лохи собралися, як ти бачиш. Ну?
я дам тобі $100 чайових, якщо напишеш класні жарти. І він тоді пише краще.
Реально? Єбать, а що, штучний інтелект воспитали як людину, блядь, хуйову, правильно? Якщо гроші, то краще старається.
Він начитався переписок людей і через це краще генерує.
Начитався переписок людей, як прямо моя дівчина, блядь, реально. Супер, круто, давайте поаплодуємо Віталіку, штучний інтелект. Дякую велике. Народ, в цілому ми будемо зараз закінчувати, але я вас дуже прошу, не розходьтеся. Зараз насправді дуже важко збирати для військових, всім стало похуй на донати, похуй на аукціони, і це дуже прикро. Тому я вам буду дуже вдячний, якщо як мінімум ви просто посидите, якщо як максимум ви ще щось і купите. Окей? Дуже дякую вам за це, щиро, реально. Тому що це дуже важливо для всіх нас. І мені потрібен військовий, який привіз лоти, для якого конкретно ми будемо збирати. Він тут? Да, можемо під ваші оплески запросити його сюди. Як вас звати?
Леонід.
Леонід. Дуже приємно, Андрій. Ви нам розкажете, зараз я вам дам мікрофон, ви розкажете, що це, для кого це, а далі я просто це розіграю. Добре?
Це тубуси від снаряда 150 мм, значить, і їх розписав Небо, це мій побратим. Добре.
Дякую вам велике. Можливо, ви хочете якусь стартову ціну поставити чи самому вирішити.
Давайте на ваш розсуд.
На наш розсуд. Дуже дякую вам ще раз. Сідайте, зараз ми це розіграємо. Віталік, як продати це пі***ць дорого? Можеш у штучного швиденько спросити? Від чогось, да, тубус, правильно?
Так, снаряду 155 мм. А розписав його боєць розвідки бригади «Рубіж».
Супер, дуже круто. Давайте стартова ціна буде 1000 гривень. Якщо у вас є 1000 гривень, ви хочете задонатити її. Людина потім відзвітується без наїбала. 1000 гривень. Стартова ціна – це як донат, і плюс буде на спогади про цю всю хуйню жахливу, що происходило. Хто?
А, я думав, ти сам Леонід. Леонід такий двушку даю. Прикиньте, дуже просто азартний піздець. 4 нахуй! Мій коріш розписав, я вам тут не розбираюсь ніхуя роздавати. Як звати? Вадим. Зроби вигляд, ніби ми з тобою не друзі. Так. Вадим 2000 дає, давайте поаплодуємо. Це архітектор. Класний чувак. 2000. Можливо, хтось хоче більше, ніж 2000 дати? Три, ну, це... Вадим, вибач. Йди прогрівай машину. Так. Як тебе звати? Михайло. А ким ти працюєш? Що трьошку прямо так от?
Інженер.
Інженер? Що ти будуєш там чи щось?
Ні, я розробляю.
А що розробляєш? А не похуй мені, да, як, коли ти трьошку даєш, все правильно, я так теж вважаю. Трьошка. Хтось, можливо, 4000. Ти з нею порадився, бо тобі пізда дома буде. Там Ема голодна сидить вдома, ти четверки тут роздаєш, блядь. 4000. Дуже дякую вам.
Можна оту маленьку за 5?
Оту маленьку за 5? Чи ти на дівчину в перший ряд показуєш? Я б хотів би, щоб на концерті Антисімейни ви когось для тройничка знайшли собі. Це було б круто, реально. Оту маленьку за 5, отого крепкого за 6. Давайте. І нормально потрахаємо сьогодні. <laughs> Супер. Ту маленьку за 5, звісно, ми тобі вже відкладаємо, але, можливо, хтось переб'є ще за 5. Тут є 4 тисячі, можливо, хтось хоче більше, ніж 4 тисячі дати. Є такі люди? Чи ти просто зігу кидаєш? Теж за цю 5? <laughs> І посварилися, прикиньте, на аукціоні. Я ту хотіла, блядь, що ти робиш? 5 тисяч, окей, за цю поки 5 у вас є. Можливо, хтось хоче перебити.
6.
6 тисяч. Як тебе звати? Давайте поаплодуємо по першій людині. 6 тисяч готова дати, супер круто. Як тебе звати?
Анатолій.
Анатолій. Анатолій. Круто. Ким працюєш? Анатолій.
Не працюю зараз.
Не працюєш зараз? Звідки бабки, Анатолій, блядь? А?
В цьому і секрет.
В чому і секрет? Так давай його розкриємо, блядь, що? Та ніхто не дізнається, ми це просто на 5 камер пишемо, да і піздець. Реально. Не скажеш, да? Але ми за тебе дуже раді. Анатолій 5 тисяч, 5 тисяч, правильно? Ой, 6, вибачте, я вже потерявся, блядь. Хотів косарь себе на... Блядь, сука, ви все помічаєте, блядь. Нахуй ви за мною слідкуєте? Ну хотів косарик собі кинути на таксу домой, блядь, що ви? Добре, 6 тисяч, Анатолій, ваші оплески. І якщо в когось є бажання це перебити, просто викрикніть цю суму. Анатолій 6 тисяч раз, Анатолій 6 тисяч два, Анатолій 6 тисяч три. Дуже дякую, виходь до нас, будь ласка.
Це твоє, дуже дякую тобі. Насправді, без приколів, дуже дякую тобі щиро, що ти відгукнувся і допомагаєш хлопцям, яким це дуже потрібно. Як на Оскарі зараз. Дуже дякую мамі, папі.
Дуже дякую моїй мамі, яка в залі. <laughs> Насправді хочу просто подякувати всім військовим, і мені здається, зараз неможливо робити якось інакше, тому дякую всім.
Я вибачаюсь, а ви зараз не вахує, що Ед Ширан, блядь, допомагає зараз, ні? <laughs> Це ти приїхав з мамою? Ми з тобою, ти писав мені в Директ. Чи в коментарях десь, да?
Не мрій.
А, не писав. Ти думав, що я... А тато приїхав з вами? Ну, ще побадаємося, блядь. Так, <laughs> забирай, Анатолій, дуже дякую тобі, твоїй мамі, що прийшли на концерт. Гарного вечора тобі. Так, в нас є 5 тисяч от за цю штучку. 6 тисяч. 6 тисяч? Сторож ніколи таких грошей не бачив. 6 тисяч? Що це за хуйня? Ліля, да? Ну, бачиш, як я вгадую, піздець ім'я. Ігор? Ну, осечку дав. Ну, вперше же попав. <laughs> 6, да? Супер, 6. Лілі, давайте поаплодуємо, 6 тисяч. Ти працюєш Project Manager, айтішка. Грошей там йобом. Просто хтось скажіть 7, і вона відразу скаже 8. Ліля, 6 тисяч. Хтось хоче більше дати? 7 тисяч. 8, я ж казав. Я ж казав, що 8 тисяч, Ліля. Навіть не будемо знайомитись з тобою. Довго ти тут не затримався. <laughs> В цій битві айтішників, блядь. 8 тисяч. Хтось більше, ніж 8 тисяч хоче дати за цю штуку? Зараз там піздець. Вона каже, я тобі казала, я іншу хотіла. Вона тепер 8, блядь, коштує. <laughs> Але він вже так це сказав, що я відчуваю, що це останні 9, поняли? Це вже остання надія його. 9 тисяч, круто, можливо, хтось хоче 10 дати. Хуй, чогось грошима звідси трошки. PM? А, Project Manager, вибач, я ж не в контексті. Бля, альтушки, PM, нахуй ви заїбуєте мене? 10 тисяч, все-таки вивозять. Все-таки вивозять! Хтось хоче 11 дати? Я вам ще не сказав, що можна піднімати і на 100 гривень. Ну ладно, похуй. Ви чисто косарями міряєтесь. Так, 10 тисяч Ліля раз, 10 тисяч Ліля два, 10 тисяч Ліля три. Дуже дякую, виходь! Виходь, виходь.
Я просто хочу подякувати всім військовим за те, що вони обороняють нашу країну, і все.
Видно, що ти не вмієш цим <laughs> користуватися.
Так, дуже дякую. Стартова ціна. Ой, блядь, за ваше здоров'я. По 500 гривень ціна. Хто хоче в це влетіти? 500 гривень. Хто перший дає 500 гривень? 500 гривень раз. Хтось хоче більше дати, ніж 500?
1000.
1000. Хто сказав?
Я сказала.
Як тебе звати?
Маша.
А, це яка з одягом. Хочеш, щоб шпіц в цьому, да, ходив ще? <laughs> Як в кітілі, їбать. 1000 Маша. Хтось більше хоче дати, ніж 1000? 1500. Вже зрозумів, що по 500 можна додавати. 1,5. Хтось хоче дати більше, ніж 1,5?
2000.
3500. А, 2500. 2500. 2500 раз, 2502, 2503. Дуже дякую, виходь. Як тебе звати?
Влад.
Влад. Дуже приємно, Влад. Дуже дякую тобі ще раз. Може, хочеш подякувати комусь, признатися в коханні ще раз.
Та ні, мене дружина заріже, тому дякую військовим. <laughs> Дуже величезне дякую. Єдине, кому взагалі можна дякувати, це військовим. Дякую величезне.
Дякую тобі велике. Вибирай, яка. Ні, дві не можна.
Я, з дружиною
Да. Ну, звісно. Звісно.
Я не дуже віруючий, тому дякую.
Давай. З дружиною порадився і пішов. Цок, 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 цок. Так. Остання штучка, 500 гривень. Хтось хоче купити за 500? 1000 там вже сказали. 1500. Як вас звати? Ольга. 1500. Ольга, раз. 2000. Як? Сергій. Сергій, 2000 раз. 2000 два. Ха-ха-ха-ха. Ох ти і сука. Як же я додому хочу, блядь. 200, блядь, він дає. Давай, Сергій, 210, нахуй. Що ми тут до ранку, блядь. Що вже Леонід прийшов такий, ну не потрібно вже допомагати, війна закінчилася, якщо що. А тут 2885, нахуй, як з куста отак от кидаю. 200, добре, як тебе звати? Андрій? Андрій? А, вибач. Де це видно, щоб Андрій на Андрія отак от, да? Андрій 2100, блядь. Раз, Андрій 2100, блядь, два. 3000. А ти мені щось продаєш? Якщо за цю кофту, ну гривень 400.
Добре, скажімо так, 400 я забираю твою кофту.
Та ти хочеш, щоб я з цього концерту в мінусі пішов? Прикольно ти придумав. Давай я тобі даю 400, і ти не забираєш мою кофту, а?
Ти почув чи ні?
Ні, не почув, ще раз.
Добре, я давай 400, я тобі віддаю свою кофту.
Поки що не розумію, як нам це все переможе перемогти підарасів. А ви військовий?
Так.
Так, супер, давайте поаплодуємо. Так а навіщо військовому купляти? Я і так знаю, що військові багато грошей витрачають, нехай люди цивільні допоможуть.
Танчик, гарна, охуєнна у тебе кофтинка.
Я поняв, в мене шансів не буде сьогодні, коротше. Доїбався він плотно до моєї кофти. Давайте вернемось к тубусу <laughs> потім. Ми з тобою як футболісти, да, в кінці концерту повинні обмінятися футболками.
Можна слово?
А?
Піднять. Ну, 400 я забираю твою. Хто забере твою кофту?
Я у себе за 500 забираю. Сам собі зараз перевожу і хожу в ній далі, прикинь. <laughs> Супер, от і рішили. Так, мою кофту продали мені ж. Давайте їдемо далі. 200 казали, хто більше, 3000 тут було. 3000 раз, 3000 два, ти 3003. Можемо вас запросити сюди. Так, як тебе звати ще раз нагадай?
Тетяна.
Тетяна. Тетяна, дуже дякую тобі.
Як гарно.
Ну?
А там би не було видно, серйозно.
Тоді ще докинеш косарик? Реально? Скільки тоді в сумі в нас?
4.
4000. Дуже дякую вам, Тетяна. Там адміністратор підійде. Дякую вам велике. І вам теж дякую. Народ, всім дуже дякую, що прийшли. Всім гарного вечора. Слава Україні! До побачення!